Жінка кинула пляшку з газованою водою у таксиста і закричала: «Швидше! Ти знаєш, хто мій батько?» Таксист натиснув на газ, і машина рвонула вперед, але вже за мить у пані почалася паніка. Напій розлився на її дорогу сукню. «Ти зруйнував моє майбутнє. Як я тепер піду на співбесіду в такому вигляді?» – злісно кричала вона. Виходячи з машини, жінка ще й вимагала гроші за зіпсовану сукню. Наступного дня в те саме таксі сіла інша дівчина, чемна, охайна, з доброзичливою усмішкою. «Доброго ранку, дякую, що підвезли», – лагідно промовила вона. Таксист лише кивнув і тихо посміхнувся у відповідь. Раптом різкий звук, колесо пробито. Машина зупинилася, але дівчина не розгубилася, зупинила попутку і запросила водія поїхати разом із нею. Її здивуванню не було меж, коли таксист увійшов до тієї ж будівлі, куди поспішала вона. «Пане, вам не обов'язково йти за мною, я сама знайду кабінет для співбесіди», – розгублено мовила вона. «Це моя перша робота, але я докладу всіх зусиль». Водій усміхнувся, і раптом перед нею з'явилася та сама груба жінка з учорашнього дня. «Що ти тут робиш? Хочеш ще раз побачити сукню, за яку ти мені винен?» Але в цей момент водій спокійно відповів: «Насправді, це я, директор цієї компанії. Колись я працював таксистом і навіть тепер не соромлюся цього, бо повага належить кожній людині, незалежно від її професії». Розлючена жінка одразу змінила тон і почала виправдовуватися: «Ви зобов'язані взяти мене на роботу. Я маю більше досвіду, ніж ця новенька». Але директор холодно відрізав: «Тут ми наймаємо не лише за досвідом. Тут ми обираємо тих, у кого є серце і людяність». І вся кімната завмерла від його слів. Right arrow, напишіть у коментарях «так», якщо він вчинив правильно.